Для мене гідність – це віра у власну цінність і здатність поважати себе, незважаючи на те, що говорять інші.
Свобода – це те, що не можна купити ні за які гроші.
Гідність для мене – особиста цінність та самоповага.
Свобода – це для мене спосіб самовираження. Також для мене свобода – це можливість робити те, що ти хочеш, а не те, що тобі скажуть.
Гідність – це для мене одне з нематеріальних благ, яке дається людині від народження і не може відчуждатися та передаватися.
Для мене свобода – це право на власний вибір.
Для мене гідність – це бути справжнім громадянином нашої держави.
Для мене свобода – це все, що ти хочеш робити, але в рамках дозволеного.
Для мене гідність – це повага до прав і свобод кожної людини.
Для мене свобода – це діяти, як ти хочеш, мріяти так, як ти хочеш, і творити те, що ти хочеш.
Для мене гідність – це поняття моральної свідомості, яке виражає уявлення про цінність людини як моральної особистості.